Гей, люди їдуть по ліщину. Гей, о, гей, люди їдуть по ліщину, а я їду по дівчину сам. Гей, люди їдуть з ліщиною, люди їдуть з ліщиною, а я їду з дівчиною вдвох. Гей, питається батько в сина, гей, гей, питається батько в сина, скільки стоїть ця дівчина нам. Ой, тобі, тату, не питати, гей, а гей, тобі, тату, не питати, нехай варить вечеряти нам. Наварила каші з просом. Гей, гей, наварила каші з просом, поставила перед носом, їж. Наварила каші з бобом, наварила каші з бобом, поставила перед лобом. Їж.